Вітаю, ми працюємо сьогодні із сторінкою тридцять один. Починаємо вивчати арифметичну дію множення. І тема уроку так і е, звучить. Знайомимось з, із арифметичною дією множення. І для початку роздивіться, будь ласка, отаке завдання. Є у нас монети, є у нас купюри. Нагадую, монети – це у нас металеві, так, гроші, а купюри там, де у нас паперові гроші. До кожного малюнка склади вираз, яким дізнаємось, скільки всього грошей. Зверніть увагу, ось у нас монети. Вони однакову кількість мають на собі десять, десять, так, однаково. Тобто ми десь десять додаємо між собою раз, два, три, чотири, п'ять. п'ять разів. Ми десять додаємо десять, додаємо десять і так п'ять разів. Все, кожна монета по десять у нас копійок додає. Ось ми склали вираз. Далі чотири купюри по двадцять. Так, значить, номінал купюри, кожна купюра це двадцять, і таких чотири штуки. Ось такі вирази ми склали до малюнків. І в кожний вираз у нас складається із це сума однакових доданків. Подивіться, який у нас наступний матеріал. Нас питають, яка сума зайва? Знайди значення решти сум. п'ять, п'ять і п'ять. Так, однакові, так, у нас доданки сім, чотири, сім, сім. Не всі однакові, а тут у нас всі однакові. Тобто ми бачимо, що ось цей вираз зайвий. Читаємо правила. Суму однакових доданків можна замінити іншою арифметичною дією – множенням. Арифметичну дію множення позначають знаком крапки. Наприклад, якщо нам треба п'ять додати саме до себе три рази, ми пишемо п'ять помножене п'ять, можна сказати, взяте три рази. Ось ця крапочка можна взяти або додане ще казати. п'ять додане три рази, або п'ять взяли три рази.
Можна написати взяли. Але взагалі це називається множення. Давайте подивимось другий вираз, який нам підходить. п'ятнадцять. Це у нас що? п'ятнадцять. Скільки разів взяли? Взяли, помножили, значить взяли. два, три, чотири, п'ять. п'ять разів. п'ятнадцять помножене на п'ять. п'ятнадцять взяли п'ять разів. Ось така у нас арифметична дія множення. Давайте подивимось з підручника приклади номер чотири, роздивимось і спробуємо за зразком замінити нашу вже прекрасно нам знайому навчання в школі додавання множенням. Чому? Ви бачите, множення – це варіант додавання, просто коли додаються однакові числа. І для того, щоб... Але у нас в житті дуже часто зустрічаються ситуації, коли ми рівними порціями або роз, роз, забираємо, або додаємо. Це дуже часто зустрічається. Тому в математиці якраз для такого виду додавання, збільшення, цей вид додавання в окрему арифметичну дію виділили і назвали її множенням, тому що множиться, збільшується кількість. Тому дев'ять помножене на п'ять. дев'ять взяли п'ять разів. Тепер давайте, що у нас тут шість взяли, сім взяли і дванадцять. Можемо одразу написати шість взяли, помножили, сім взяли, помножили, дванадцять взяли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість разів. сім. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім разів взяли. один, два, три, чотири. чотири рази взяли. Ось так. В принципі, нічого важкого поки нема, просто треба бути е, спостережливим. Переходимо до нашого робочого зошита. Номер сто одинадцять. Е, заміни суму однакових доданків дією множення, користуючись підказками. Навіть знайди значення виразів. Давайте подивимось. вісім. Скільки разів у нас взяли? Раз, два, три, чотири. Чотири рази. От четвірку чотири рази, тому вісім помножити на чотири. вісім і вісім – шістнадцять. І шістнадцять – тридцять два. Що у нас? Скільки взяли разів? три. вісімнадцять. Взяли, помножили три рази. вісімнадцять і вісімнадцять ми вже рахували тридцять шість. І вісімнадцять це плюс двадцять мінус два. п'ятдесят шість мінус два – п'ятдесят чотири. Наступний.
двадцять два, скільки раз, два, три? Три рази взяли. Значить, помножити на три. двадцять два і двадцять два, сорок чотири і двадцять два, шістдесят шість. Що у нас? тридцять сім взяли двічі. Два рази. тридцять сім і тридцять сім, шістдесят і чотирнадцять, сімдесят чотири. Все, ми виконали номер сто одинадцять. Тепер переходимо до сто дванадцятого. Заміни дію множення, навпаки тепер, дією додавання. два помножити на шість. Тобто шість разів, так? Давайте рази розпишемо. дев'ять помножити на п'ять, дев'ятку п'ять разів. Далі дві, двадцять вісім на два два рази, а тут три рази. Ну, якщо дитина встигає, то підписуємо слово разів. Якщо не встигає, хоча б оця кількість напишіть і все. шість разів. Ого. один, два, три, чотири, п'ять, шість. два і два, чотири, чотири і чотири. чотири, чотири, вісім і чотири, дванадцять. Так, дев'ять, аж п'ять разів. один, два, три, чотири, п'ять. І все це додається між собою. п'ять дев'яток. вісімнадцять і вісімнадцять. тридцять шість вже було. тридцять шість і дев'ять, сорок п'ять. двадцять вісім на два, двадцять вісім, додаємо двадцять вісім, двадцять, двадцять, сорок і шістнадцять, п'ятдесят шість. Зараз, секундочку. п'ятдесят шість. І сімка тричі додається. сім і сім, чотирнадцять і сім, двадцять один. Є. Так, далі. Що у нас? У нас номер сто тринадцять приклади на повторення і задача на повторення сто чотирнадцять. Приклади сто тринадцять. Знайди значення виразів, запиши результати. Так. шістдесят чотири мінус тридцять. тридцять чотири мінус шість, двадцять вісім. два і вісім одразу бачу десять і вісімдесят, дев'яносто. сто мінус двадцять, вісімдесят, мінус чотири, сімдесят шість. тридцять і шістдесят, дев'яносто і десять, сто.
п'ятдесят і сорок, дев'яносто і десять, сто. сорок два мінус десять, тридцять два, мінус шість, двадцять шість. сімдесят і п'ять, і тринадцять, вісімдесят три. шістдесят плюс один, шістдесят один. Я округлювала. Мінус двадцять і плюс один. Е, округлюю теж плюс тридцять мінус один, п'ятдесят сім мінус один, п'ятдесят шість. Е, дев'яносто три мінус сімдесят, двадцять три. І мінус п'ять, вісімнадцять. Так, знову вісімнадцять, вісімнадцять уже тридцять шість, двадцять і шістнадцять. шістдесят мінус два, п'ятдесят вісім. Але це я швидко розповідаю. Дітям все ж таки бажано, щоб вони вам пояснили, яким чином не списали ось того, що я показую, а поколупались і зробили. Тому що це досить таки важлива навичка. Якщо зараз вона не сформується, дуже-дуже проблем буде багато в третьому, в четвертому і далі класі. Ви розумієте, без цього шкільний курс математики, без автоматизації буде неможливий. Тому, будь ласка, я ж кажу, дітям просто списувати відповіді не давайте. Можна ці приклади вже потім разом зі мною, якщо треба, перевірити. Задачі, будь ласка, там слухаємо і так далі. А ось ці приклади на закріплення, ну, це вже не айс, щоб воно було просто списано. Для зведення будинку із конструктора діти взяли вісімнадцять великих, шістнадцять маленьких, двадцять п'ять сині, решта червоного. Скільки червоних використали діти? Так. Всього було вісімнадцять і шістнадцять. Так, було. Було вісімнадцять і шістнадцять деталей. Синій, синій колір шість, двадцять п'ять. двадцять п'ять деталей. Так, ну, деталі краще. Е, червоні, решта невідома. Скільки червоних? Давайте дивимось. Було вся купа.
Було всього, не знаємо скільки, але вісімнадцять і шістнадцять. На дві, на два кольори поділимо. Синій двадцять п'ять, червоний невідомо. Дивимося, що невідомо? Частинка. Щоб знайти частинку, треба від цілого відняти іншу частинку. Е, інша частинка знаємо? Знаємо. Ціле знаємо? Ні, але можемо порахувати. Давайте порахуємо. вісімнадцять і це додати шістнадцять, двадцять, тридцять чотири деталі було. Тепер ми із цілого, із тридцяти чотирьох віднімаємо двадцять п'ять, дев'ять деталей. Відповідь. дев'ять деталей. Так, все. Матеріал уроку ми опрацювали. Всім дякую.